Що ти приховуєш в стосунках? <laughs> Що ти стоїш на виборі, що насправді тобі хочеться забагато і набагато більше. Тобі хочеться значно, значно веселіше, кайфовіше, драйвовіше. Але тобі так не хочеться це визнавати, що ти обираєш сидіти в тому, що є. Не хочеться розбитого серця. Що будемо робити? Обирати бачити світ і стосунки як квітучий сад, як поле можливостей, як поле, де ти можеш бути одночасно всім і берегти сад, і обирати, хто туди приходить. Бути і королем, і королевою. Що не значить вважати, що тобі ніхто не потрібен, а знати, коли доглядати сад, а коли сказати досить.